Гра ведеться на майданчику довжиною від двадцяти п'яти до сорока двох метрів і шириною від шістнадцяти до двадцяти п'яти метрів. Розмір воріт повинен становити три на два метри, а лінія штрафного повинна бути віддалена від них на відстань чотири-шість метрів. Тривалість матчу два тайми по двадцять хвилин чистого часу, а перерва не може перевищувати п'ятнадцяти хвилин. М'яч в футзалі менше футбольного і має менший відскік. Довжина кола шістдесят три — шістдесят шість сантиметрів, а вага чотириста — чотириста сорок грамів. Підписуйтесь на канал. Заходьте на сайт каналу, який присвячений пошуку партнерів по спорту в Україні, тобто тих, з ким ви можете разом, наприклад, пограти в футбол або зайнятися бігом. Посилання можна знайти в секції про канал. На полі в грі можуть брати участь не більше п'яти гравців однієї команди, включаючи воротаря. Кількість замін в матчі не обмежена, максимальне число запасних – сім осіб. Воротар може помінятися з будь-яким гравцем. У футзалі немає офсайдів. Польові гравці можуть грати будь-якою частиною тіла, крім рук. Завдання команди – забити м'яч у ворота суперника і не дозволити забити його в свої. Виграє та команда, яка заб'є більше голів за гру. Якщо після видалення гравців в команді їх залишається менше трьох, включаючи воротаря, то гра повинна бути припинена. Матчі проводяться суддями, рішення яких є остаточними. Перед початком поєдинку проводиться жеребкування. Переможець отримує право вибрати сторону майданчика або зробити початковий удар.
Штрафний удар призначається, якщо гравець вдарить суперника або атакує його навіть плечем. Штрафний також призначається, якщо гравець штовхне суперника, а також при затримці опонента. Штрафний удар ще призначається, якщо гравець зіграє рукою або в підкаті, крім воротаря, в своїй штрафній зоні. Пенальті, шестиметровий удар, призначається за порушення, що карається штрафним ударом, якщо воно вчинене в своїй штрафній площі. Вільний удар відрізняється від штрафного тим, що гол не зараховується, якщо після удару м'яч залетить у ворота, нікого не торкнувшись. Вільний удар виконується з місця порушення. Якщо воно відбулося в штрафному, то з найближчої точки на лінії штрафного. Вільний удар призначається, якщо воротар після володіння м'ячем отримав повторну передачу від партнера на своїй половині майданчика. При цьому м'яча не торкнувся суперник і він не перетнув половину поля. Вільний удар призначається, якщо воротар торкнеться м'яча руками після пасу від партнера або після введення м'яча партнером з-за бокової. Вільний удар призначається, якщо воротар буде володіти м'ячем більше чотирьох секунд на своїй половині поля. Також вільний удар виконується в разі небезпечної гри або блокування суперника гравцем, який не грає м'ячем. Жовта картка і вільний удар даються за неспортивну поведінку або систематичні порушення. Також жовта картка показується за затримку гри або недотримання відстані при стандартах. Червона картка і видалення з поля даються за серйозне порушення або повторну жовту картку. Червона картка також дається, якщо гравець порушить правила при можливості суперника забити гол.
Видалений гравець в гру не повертається, а гравець, що його замінює, зможе вийти на майданчик через дві хвилини або після забитого суперником гола. Якщо обидві команди грають в меншості, то після гола вони продовжують грати в тих же складах. Якщо м'яч виходить за межі майданчика – аут, то призначається удар ногою з бічної лінії. Гол, забитий ударом з бокової, не зараховується. Кидок від воріт виконується воротарем зі своєї штрафної, якщо м'яч вийшов за межі лінії воріт від атакуючої команди і не залетів у ворота. Гол, закинутий таким кидком, не зараховується. Кутовий удар призначається, якщо м'яч вийшов за лінію воріт від команди, що захищається, і не влетів у ворота. Гол, забитий з кутового, зараховується. При виконанні удару з бокової лінії, кутового удару, а також штрафного і вільного ударів, гравці команди, що захищається, повинні розташовуватися не ближче п'яти метрів від м'яча. Кидок від воріт, удар з бокової лінії, кутовий удар, а також штрафний і вільний удари повинні бути виконані командою протягом чотирьох секунд. Порушення в футзалі накопичуються. Починаючи з шостого порушення за половину гри, гравці захисту втрачають право утворювати стінку. Атакуюча команда при цьому може виконувати дабл-пенальті з відстані в десять метрів від воріт. При пенальті воротар розташовується на лінії воріт, при дабл-пенальті не ближче п'яти метрів від м'яча. Обмежена кількість гравців припускає, що будь-який гравець бере участь як в атаці, так і в захисті. У футзалі розрізняють наступні амплуа гравців: голкіпер, захисник, вінгер, форвард, універсал. Голкіпер – це спеціалізована позиція, метою якої є захист власних воріт від гола. Воротар має право брати м'яч в руки в межах своєї штрафної площі.
Захисник – це польовий гравець, основною метою якого є не дати супернику забити гол. Вінгер правий лівий – це гравці, які постійно рухаються по флангах, виконуючи захисні і атакуючі функції. Форвард – це гравець, який розташований ближче всіх партнерів до воріт суперника і є центральною фігурою нападу. Універсал. Деякі футзалісти можуть грати де завгодно. Польові гравці, незалежно від амплуа, можуть переміщатися по всьому майданчику, що дозволяє робити більший акцент на захисті або атаці. Тактика нападу – це сукупність тактичних елементів, які виконують гравці на майданчику для здійснення успішних атакуючих дій. Тактика захисту – це сукупність тактичних елементів, які виконують гравці команди на майданчику по перешкоджанню атаці суперника.